Ми точно не очікували від подорожі на Закінтос, або як не повторити наші фейли. Беріть до уваги розмір острова. Насправді він невеликий, але через серпантини будь-яка поїздка невеличка пригода. Навіть якщо пляж ось-ось з балкона видно, добираєшся до нього щонайменше півгодини. Не по прямій, а зигзагами. По-друге, кам'янисті пляжі. На світлинах виглядають чарівно, але жодне фото не передасть, як ми повзли вниз по скелях до інстаграмного пляжу. Увага! Без водних черевиків захід у воду перетворюється на реальне страждання. Тож, якщо не хочеш відчути себе русаленькою при кожному кроці, пакуй їх у валізу. На острові можна орендувати човник і керувати ним самостійно. Типу джекпот. Пливемо куди хочемо, ще й всі по черзі рулюємо. Але найпопулярніший пляж на Вагіо розташований із західного підвітряного боку. Тож нам одразу сказали, вітер занадто сильний, навіть не думайте. Отже, хочеш підплисти до нього, орендуй човен зі шкіпером. На острові, як і в морі, є змії, маленькі, ну майже. Думаю, не отруйні, не перевіряла і не хочу. Але треба бути до цього морально готовими. Це природа, а ми лише гості. Попри все, Закінтос вартий кожної хвилини. Вода нереального бірюзового кольору, пейзажі як у кіно, пляжі не гірші за рекламне баунті. Тож, якщо плануєш туди, бери гарний настрій, шльопанці й компанію, яка запам'ятається надовго. До речі, ми плануємо наступний тур вже в вересні. Тисни лайк, якщо цікаво.